Хочу вам показати розу Латин Помпон. Я її купила десь 2 роки назад на сайті Садар. Кущ великий, вже розрісся. Я її спочатку не оцінила. Якось воно мені спочатку показалось не дуже. Але потім через рік, вже як воно зацвіло вже другий раз чи третій, я побачила, що ці троянди на сонці не вигорають. І троянда має дуже здоровий вид. Вона розляглася, це треба її знімати з усіх сторін. Але так як у мене дуже багато їх і тісно, я не можу обійти з усіх сторін її. Ну, вона дуже велика, гарна. От, дуже красива. От. От така красуня. Ще треба з другого боку побійти, показати, яка вона велика. Ось оця грона, вона прям упала, треба підв'язувати. Я її весною не підрізала, здається, осінню вона дуже довго цвіла. Я її теж не підрізала, було жалко. А весною вже теж не підрізала. О, вона вийшла дуже висока. Але все одно гарна, дуже красиво. Оце так.